Як ви бачите план Б? От якщо в Україні не залишиться ніяких варіантів, Білий дім скаже, або ви це приймаєте, або ми все припиняємо, повністю виходимо з цієї гри. Що Україні є, чим вона може відповісти?
Ну, дивіться, це можна довго говорити, що Сполучені Штати – це не вся наша оборона, яку ми маємо. Да, вони мають великий відсоток, особливо в забезпеченні нас ракетами, які збивають балістику. Оце дуже важливо. Звичайно, важливо було б навіть, якщо Сполучені Штати там не передають нам це, хоча б продовжували продавати це європейським країнам. Ну, це вже, звичайно, питання авторитету Європи. Я думаю, вони могли б знайти там якісь спільні точки дотику, де Сполучені Штати не могли їм заборонити в них купувати. Основні зразки номенклатури озброєнь, звичайно, ми вже там заміняємо. Я ж бачу матеріально-технічну допомогу, що якщо не говорити там про якісь ракети високоточні, то, ну, Сполучені Штати точно не на першому і навіть не на другому місці щодо допомоги нам. Розвіддані, да, це важливо, але в Європі, скажімо так, сказати, що ми втратимо все на 100% чи хоча б на 50%, ні, тому що є і Франція, є і Німеччина, є Велика Британія зі своїми, є Фінляндія, якщо ми говоримо про супутникові історії. Тому, дивіться, звичайно, буде важко. І буде серйозно важко, але сказати, що від цього Україна відразу на наступний день програє і перестане битися, ні. І будуть серйозні речі, де нам взяти, як нам боротися з балістикою, да? А все інше, в принципі, ми десь у нас вже якісь свої потужності виростають, десь європейські потужності, десь ми можемо перекупити. Тому, ще раз, ніхто не каже, що буде легко, але питання в тому, що ми програли відразу війну, точно не стоїть.
Але ситуація не настільки критична, якщо я вас правильно зрозуміла. Ви вважаєте, що ситуація не настільки критична, що Україна має погоджуватися на виведення своїх військ із Донбасу?
100%. Я вважаю, що немає такої ситуації, коли Україна має погоджуватись на виведення своїх військ, звідки б там не було. Я взагалі не бачу такої ситуації.